Я розумію, що Луцьк пережив сьогодні жахливу ніч, волиняни, які не звикли до таких масованих обстрілів насправді, але я розумію, що під Торецьком ці обстріли ніхто би навіть, напевно, би не поворухнувся і не прокинувся.
Нагадаю, що наша 100-та окрема механізована бригада – це в минулому 100-та окрема бригада територіальної оборони або тероборона Волинської області. Ми впродовж року після початку повномасштабки виконували завдання на північних державних рубежах, на українсько-білоруському кордоні, і в наших лавах служить дуже багато людей, для яких Волинь, для яких Луцьк є рідний дім. Ну, на жаль, Луцьку дістається і від самих перших днів повномасштабки, і ось зовсім недавно був дуже великий обстріл, який називався на той момент наймасштабнішим. От сьогодні знову. Тому, звичайно, що нашій люті немає меж, тому що, ну, Волинь – це так само рідний куточок багатьом з нас, нашої України. Якщо говорити про Торецьк, то знаєте, от вчора на сході було плюс 37, на суботу, неділю обіцяють навіть плюс 40, навіть плюс 41. Але, звичайно, що, ну, ця температура повітря – це ніщо порівняно з тією напругою, з тією температурою, запеклістю бойових дій, яка точиться в Торецьку, на підступах до Торецька, тому що, підкреслюю, починаючи з середини липня 2024 року, наша 100-та окрема механізована бригада разом з приданими нам підрозділами веде битву за Торецьк. Тобто буквально за тиждень ми можемо говорити, що ми вже рік б'ємося за Торецьк, і битва за Торецьк на сьогоднішній день вже точно є найтривалішою битвою російсько-української війни. Ворогу потрібен Торецьк, Торецьк йому відкриває ворота на Костянтинівку. Абсолютно очевидно, що за їхніми божевільними планами ну, геть воно не клеїться, що вони за рік втрималися в Торецьку. Ну і от оскільки ви вивели зараз на екран карту, ми можемо сказати, що от саме цей напрямок, смуга оборони нашої 100-ї окремої механізованої бригади, це та ділянка фронту, на якій ворог просунувся якнайменше порівняно з тими територіями, які були окуповані ще в 2014-2015 роках. От ми можемо бачити, що Горлівка, яка окупована ще, власне, з початку війни, тобто понад 10 років тому, і от вони, власне, просунулись з Горлівки до Торецька і все. Тобто на інших ділянках фронту вони, на жаль, просунулися в рази, в рази далі. Звичайно, що це не дається просто так, це відбувається не за помахом чарівної палички. Це відбувається завдяки просто величезному героїзму бійців нашої бригади, наших розвідників, наших танкістів, наших гармашів, наших дронарів, наших логістів. Але найперше, звичайно, це відбувається завдяки героїзму наших піхотинців, тому що хто б там що не казав, от кажуть, скоро будуть воювати дрони, там ну от просто піхота буде, не треба. Це все, знаєте, ну інфантилізм і не більше. Тобто, власне, територія є Україною, якщо на передньому краї цієї території стоїть наша піхота. І от оскільки там стоїть піхота 100-ї окремої механізованої бригади, стоїть піхота приданих нам підрозділів, ми можемо говорити про те, що битва за Торецьк триває. Якби їх там не було, ми б вже б говорили про цю територію як про якусь, як мінімум, сіру зону.
Рік тому ще росіяни казали, що ось-ось захоплять Торецьк, цього не сталося. Тим не менше, ситуація на цій ділянці фронту, вона візуально навіть погіршується. І нещодавний репортаж New York Times, так що сталося, що ми більше дізнаємося про події на найгарячіших ділянках фронту швидше від американських журналістів, ніж самі. І трошки привідкрилося, наскільки складно там зараз. Важко собі навіть уявити, наскільки складно зараз там під Торецьком. В цьому матеріалі було про те, що перед в'їздом на Костянтинівку написаний банер «Welcome to the hell», та ласкаво просимо до пекла. І насправді складно евакуювати навіть цивільне населення, пишуть автори матеріалу, з Костянтинівки, де на мапі Костянтинівка йде Торецьк сам, та? Який значно нижче, і ми бачимо, що є охоплення і згори, і знизу, і це означає, що дуже ускладнена, напевно, логістика, це очевидно. Власне, як зараз... Ну, Дональд Трамп сказав вчора про те, що українці дуже хоробро бороняться. Я в цей момент думав, чесно кажучи, про Торецьк. От тут справді. І важко собі уявити, як це, яким коштом це дається. Чи ми можемо бути спокійні, що люди, які зараз в Торецьку, наші бійці, я маю на увазі, вони зможуть в крайньому випадку відійти?
Ви абсолютно маєте рацію, тобто, ну, Торецький напрямок, власне, смуга відповідальності нашої 100-ї окремої механізованої бригади, це ну, пекельно гарячий напрямок. Звичайно, що утруднена логістика. Ми бачимо, що ворог фактично намагається підходити до Костянтинівки з трьох напрямків. Він просувається трасою Покровськ-Костянтинівка, він просувається з напрямку Часового Яру, і він, власне, намагається вже впродовж року продавити Торецьк і підійти впритул, власне, з напрямку Торецька. Звичайно, що дуже і дуже ускладнена логістика. От ви згадали евакуацію Евакуацію цивільного населення. Буквально тиждень тому бійці одного з наших батальйонів, а саме другого механізованого батальйону, евакуювали родину з Добропілля. Добропілля – це таке, ну, відносно велике село, перше в напрямку від Костянтинівки до Торецька. І, власне, от чим цікава родина, родина складалася з чотирьох поколінь. Дівчинка, дворічна дівчинка Надійка, її мама, її дідусь, бабуся, її прабабуся і два песики. От, власне, наші хлопці на бронеавтомобілі вивезли цю родину, домовилися про них, самі домовилися, знайшли житло у відносно безпечному регіоні України. Тобто спілкувався телефоном з цією родиною. До речі, ну, дуже дякую нашим бійцям за величезний героїзм, за допомогу. Власне, цей випадок ще раз підтверджує, що саме українці, підкреслюю, саме українці своїх ніколи не полишають. Звичайно, що дуже складна логістика, дуже дістається Костянтинівці, попри те, що, ну, порівнювати Костянтинівку і Торецьк ми не можемо. Торецьк – це фактично вже стерте з лиця землі місто, це просто суцільна руїна. В Костянтинівці, ну, є життя, там досі живуть люди, туди, ну, досі можна заїхати, хоча справді, ну, є постійна загроза там і враження ворожими дронами, постійні обстріли, ну, сила селена будинків, в яких уже ніхто не живе, але, ну, порівнювати Торецьк і Костянтинівку, звичайно, ми зараз не можемо, ну і дай Боже, щоб Костянтинівка ніколи не почала нагадувати Торецьк.
Ви знаєте, пане Сергію, Ви говорите про це і показуємо кадри, зняті з дрону Торецька, і я згадав собі, як ще в довоєнні щасливі часи ходив в Варшаві в музей Варшавського повстання, і там є такий важливий елемент експозиції, коли ти в невеличкій такій ніби кінозалі такому просто дивишся кадри, як помстилися тоді німці після повстання і розбомбили Варшаву. І дуже жорстоко розбомбили. Ви знаєте, що центр був повністю знищений і відбудовувався фактично з нуля. І навіть цей палац королівський і так далі, це все насправді репліки. І фортечні мури великою мірою. Але знаєте що? Я пам'ятаю, що тоді мене це вразило. Зараз жоден українець не був би вражений. Жоден. Воно не виглядало так страшно, як виглядає просто Торецьк, як виглядав Бахмут, як виглядали всі ті міста, куди росіяни врешті-решт запхалися після там року боїв, наприклад.
Це правда. Що зараз очікуєте від допомоги американської, що загалом зараз допомагає стримувати ворога?
Бачите, якщо ми говоримо про те, що нам допомагає триматися вже без тижня рік в Торецьку, найперше це, звичайно, людський дух. Тобто дух наших бійців, бойовий дух. Ну, недаремно соту бригаду називають сталевою соткою, тому що те, що роблять наші бійці, ну інакше як сталевим характером, сталевим бойовим духом не поясниш. Якщо говорити про ті засоби, які потрібні для успішної оборони в майбутньому, для успішних контратак, для успішного наступу, то, звичайно, працює комплекс засобів. Для цього треба і засоби протиповітряної оборони, для цього треба авіація, для цього треба бронетехніка, танки, бойові броньовані машини. Для цього треба високоточна артилерія, для цього треба, щоб ця високоточна артилерія мала вдосталь боєприпасів, причому боєприпасів, які б'ють на дальню дистанцію. Ми часто говоримо про 155-й калібр, так, але ми знаємо, що може бути снаряд 155-го калібру, яким можна стріляти. Ну, я, можливо, так трошки спрощую, говорю не як професіонал.
Пане Сергію, поки я вас на секунду буквально переб'ю. Тобто в нас, я просто нагадаю, що ми, телеканал «Еспресо», збираємо для 100-ї окремої механізованої бригади. Це не персонально там, бо ми зранку збираємо на 93-ю бригаду, але також нагадаю, що на сотку ми так само збираємо. І збираємо також для тактичної групи «Адам», яка, я так розумію, так само на торецькому напрямку. І ось цей збір, там 3,5 мільйони, нас зараз в цю секунду дивиться тільки на Ютубі, на трьох трансляціях 2000 людей. Просто в цю секунду 2000 людей дивляться в Ютубі. Я можу собі уявити лише приблизно, що кілька тисяч так само дивляться зараз по телевізору нас. І тому, ну, я дуже прошу якось зараз теж відгукнутися і на цей збір кинути, тому що, ну, складнішого напрямку, ніж торецький, нема. Через тиждень буде рік, як колишня тероборона Волині стала там, і найкращі російські сили, які тільки є в них, цю тероборону, тобто колишніх, там, не знаю, вчителів, айтівців, просто людей небайдужих, вони розбиваються. А що ми можемо робити? Ми можемо допомагати їм ось такими нашими донатами, тому дуже прошу донатити. І Приват24 працює, і Монобанк, так що можемо це зробити для сотої. Це найменше, що ми можемо зробити.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо за поширення нашого збору. Тобто запевняємо, що кожна задоначена гривня, кожна задоначена копійка піде, чи шаг, коректніше зараз говорити, шаг, так, немає у нас уже копійок, є шаги. Кожен шаг піде на святу справу звільнення нашої української землі від оцих оскаженілих недолюдей. Ну і продовжуючи свою тему, тобто, що дозволяє стримувати, що потрібно, якщо говорити про засоби, які мають бути в бригади, які мають бути у сил оборони. Згадали 155-й калібр, є снаряди, які б'ють на 40 кілометрів, а є які на 20. Зрозуміло, що безпечніше так і ефективніше стріляти з дальньої дистанції, тобто наші гармаші при цьому почуваються у безпеці. Тобто, звичайно, що треба розвивати безпілотні системи, це і ті дрони, які літають, і ті дрони, які ходять морем, ми теж знаємо, наскільки це ефективно, і, власне, наземні роботизовані комплекси. Все це розвивається в нашій бригаді, так само, як і в інших підрозділах сил оборони. І от в комплексі, коли є, знаєте, гармонія розвитку і наявності усіх цих засобів, коли є ефективний задум, планування, так можна втілювати в життя дуже такі от амбітні і сміливі речі. Тобто, коли ми говоримо про те, що Торецьк тримається 12 місяців саме силами нашої бригади і приданих їй підрозділів, тобто цілком очевидно, що ми дуже ефективно використовуємо ті засоби, які у нас є, тобто ми це дуже ефективно плануємо і дуже ефективно реалізовуємо на практиці.
Ну і також тему рекрутингу я піднімлю, як зараз з цим в 100-ї окремої механізованої бригади, і розкажіть, будь ласка.
Ви знаєте, от ми згадали, що наша бригада родом з Волинської тероборони. На початках, перший рік повномасштабки в наших лавах було, мабуть, там 98% це були корінні волиняни, жартували там нащадки бандерівців і так далі. Після того, як ми стали окремою механізованою бригадою, штат бригади розширився у понад 2 рази. Тобто, якщо бригада тероборони – це близько 3,5 тисяч людей, то механізована бригада – це у понад 2 рази більше. Ніякого секрету, ніякої таємниці я тут не розкриваю. Цю інформацію можна знайти у вільному доступі, власне, в мережі інтернет. І от коли ми стали окремою механізованою бригадою, звичайно, що до наших лав стали люди з різних регіонів України, і сьогодні ми можемо говорити, що от дивишся на карту і бачиш, що в Сталевій сотці служать люди не тільки з Волині, а й з Одеси, з Дніпра, з Запоріжжя, з Харкова, з Києва, зі Львова, з Закарпаття. У наших лавах служить чимало людей з нині окупованих територій, от з окупованих районів з Донеччини, з окупованих районів Луганщини.
От, скажімо, є у нас один такий побратим, який служить на посаді командира роти, і якось ми з ним спілкувалися, каже: Сергію, ти розумієш, як я хочу повернутися в Луганськ? Каже, у мене на міському кладовищі Луганська поховані мама, тато, дідусь і бабуся. І от ти розумієш, що для мене це, ну, справа всього мого життя звільнити рідний Луганськ, аби над цим містом замайорів синьо-жовтий прапор, хоча б для того, щоб прийти і вклонитися могилам наших, ну, мами, тата, дідуся, бабусі. Це ще раз доводить, що серед східняків, так, серед жителів Луганщини, серед жителів Донеччини сила силенна патріотів, сила силенна людей, які люблять Україну, готові її боронити, готові класти, ну, не доведи, звичайно, Господи, але навіть класти своє життя за цю країну. І якщо ми говоримо про рекрутинг, звичайно, що іноді можна почути, що закінчилися добровольці, так, закінчилися люди, які там стояли в чергах у лютому-березні 2022 року. І от що зараз ніхто не хоче йти служити. Знаєте, це така трошки кремлівський наратив, який десь, можливо, у нас трішечки так підхоплюється і вміло використовується певними антиукраїнськими силами. Насправді люди йдуть служити. Якщо ми говоримо про нашу бригаду, то зараз в наших лавах сила силенна людей, які прийшли в 23-му році, в 24-му, в другій половині 24-му, які вже прийшли на початку 25-го. І вони дуже успішно виконують бойові завдання. Вони зараз за великим рахунком уже роблять погоду на фронті. Тобто ділити суспільство на тих, хто пішов 24 лютого 22-го і тих, хто не пішов, це, знаєте, це не дуже хороша ідея насправді. Хтось пішов в 22-му, хтось пішов в 23-му, хтось в 24-му, а хтось от сьогодні подивиться наш телеефір, так, на телеканалі «Еспресо» і ухвалить рішення набрати номер 067 80 48 100 і сказати: от ви знаєте, я подумав і хочу служити в Сталевій сотці. Насправді у нас дуже класна бригада, в якій кожна людина може знайти своє місце. Тобто механізована бригада – це і механізовані батальйони, це і стрілецькі батальйони, це танковий батальйон, мотопіхотний батальйон, це батальйон безпілотних систем, це підрозділи забезпечення, тобто ремонтно-відновлювальний батальйон, батальйон матеріального забезпечення. От що, скажімо, таке ремонтно-відновлювальний батальйон? Це підрозділ, де ремонтують техніку, і автомобільну звичайну техніку, і броньовану техніку. Тобто, якщо людина в цивільному житті була автослюсарем, якщо вона була автомеханіком, тобто, ну, так геть спрощуючи, крутила гайки, так, тобто розуміється на ремонті автомобілів, вона може мобілізуватися до лав нашої бригади, відповідних підрозділів і робити те саме вже в ім'я перемоги, ремонтувати техніку для військових. Що таке батальйон матеріального забезпечення? Це кухарі, це водії. Тобто, якщо людина працювала водієм в цивільному житті, водієм-далекобійником, водієм автобуса, водієм якогось іншого транспортного засобу, вона може бути так само водієм, але вже військовим, власне служачи в нашій бригаді. Якщо, скажімо, там юнак з дитячих років мріяв кататися на машині з дуже потужним двигуном, то нічого кращого за танк або за БМП Бредлі, до речі, БМП американського виробництва, які є на озброєнні нашої бригади, в природі нічого потужнішого і цікавішого не існує. Тобто тоді дорога там в механізований батальйон або в танковий батальйон. Якщо хлопець чи дівчина з дитинства любили комп'ютерні ігри, дружили з джойстиком, захоплювалися радіотехнікою, вони можуть знайти своє місце в батальйоні безпілотних систем. Або от зараз у нас підрозділ РЕБ, підрозділ радіоелектронної боротьби, розширюється зі взводу до роти. Тобто, оскільки збільшується кількість посад, потрібні відповідні люди. І от якщо людина розуміється на таких речах, то вона може доєднатися до цього підрозділу, тому що РЕБ – це, власне, протидія ворожим дронам, протидія якимось от спробам ворога нищити наші цілі. І ще раз повторю телефон 067 80 48 100 або 093 193 36 73. Власне, це телефони нашого рекрутингового центру, і за ними можна одержати якнайдокладніші консультації щодо наявних посад. До речі, є можливість пройти БЗВП на базі нашої бригади, тобто не доведеться навіть їхати до навчального центру. Тобто, якщо ви обираєте сталеву сотку, то ви і оцю якби початкову військову освіту проходите на базі нашої бригади, потім потрапляєте в підрозділ, проходите допідготовку, проходите адаптацію і лише потім залучаєтеся до виконання завдань.
Пане Сергій, дякую дуже вам за розмову, вам, вашим побратимам там спокійніших днів, наскільки це можливо. Сергій Хоміцький був з нами, пресофіцер 100-ї окремої механізованої бригади.